Добрий день вам, мої золотенькі. Сідайте зручненько, візьміть собі чаю чи кави, бо нинька будем дивитись, що нам карти скажуть. Я з вами від щирого серця, без прикрас і хитрості. Най кожне слово, що я промовлю, буде вам світлом і підтримкою. Хай Господь оберігає, а доля веде мудрою дорогою. Ну що ж, зробимо розклад на червень для Дніпропетровщини. Спитаємо, що там за загроза може бути і як то все виглядає. Карти такі: королева мечів, лицар кубків і трійка мечів. Ну, давай глянемо. Перша карта – королева мечів. Так, ну, що я тобі скажу? Та пані не з простих. Вона холодна, рішуча, може символізувати якусь жінку при владі або рішення, яке приймається чітко, без емоцій. Тут може бути мова про якусь команду або стратегічну підготовку з боку ворога. Може бути, що будуть спроби інтелектуального впливу, плани, рішення, аналітика. Не виключено, що будуть діяти через інформацію чи якусь розумну загрозу. Друга карта – лицар кубків. Ой, ну тут таке, з одного боку то карта емоцій, з іншого це рух. Але лицар кубків не спішить, він такий м'який, романтичний, трохи навіть хитрий. Щось мені то підказує, що можуть пробувати зайти з ласкою через якісь гуманітарні чи психологічні впливи. Або ж хтось буде пробувати заспокоїти ситуацію, навіть трохи замилити очі. Але то не значить, що загрози нема, то радше спроба прикрити щось. Третя карта – трійка мечів. А отут вже не до жартів. То карта болю, втрати, розчарування. Явно вказує, що якась загроза таки є, і вона може бути пов'язана з емоційним ударом або втратами. Щось, що боляче, може бути обстріл або якась новина, що сильно зачепить людей. Ну, що я можу сказати? Загроза в червні десь є. Вона не виглядає як щось супермасштабне, але є оте відчуття, що будуть дії, котрі можуть принести біль, особливо емоційно. Можуть щось хитре планувати, не зразу видно, але з підступом. Я б не розслаблялася, але й панікувати не варто. Дніпропетровщина, тримайся, але пильнуй. Ой, людоньки, давайте глянемо тепер на таке важливе питання. Чи буде наростати мобілізація в червні? Ну то слухайте, що карти мені кажуть? Перша карта – четвірка жезлів. Так, ну ця карта, як не дивно, добра, вона про спокій, стабільність, навіть трохи про свято, відпочинок, коли все наче на місці. Я б сказала, що з початку червня ніякого шаленого стрибка по мобілізації не буде. Буде відчуття, що ще Тримається якась рівновага, люди ще трохи видихнуть, може, щось перепочинуть або буде враження, що ну поки не чіпають. Друга карта – п'ятірка жезлів. Ага, а от тут вже щось починається. Конкуренція, сутички, сварки, боротьба. Це вже видно, що з середини червня буде більше напруги. Можуть почати більше говорити про мобілізацію, буде багато розмов, навіть трохи хаосу. Ну, один сказав так, другий інакше, і всі гризуться. Але поки без чіткої системи все ще хаотично, да? Але явно активніше. Третя карта – дурень. А отут там цікаво, дурень – то початок нового. Карта про ризик, про піти в невідоме. Може означати нову хвилю мобілізації, яка запуститься ближче до кінця червня. Або ж нові правила, які ще тільки будуть пробувати вводити. Може бути спроба щось різко змінити, але ще без плану. Хтось піде всліпу, а хтось втече, бо не зрозуміє, що робиться. Ну, що я скажу, серденько, на початку місяця ще буде тихо, навіть трохи розслаблено, а от зсередини вже почнеться гул, говорильня, паніка, сперечання, хтось буде нервуватись, і вже ближче до кінця щось таки зрушить, але ще якось необережно, незрозуміло, з ризиком і сум'яттям. Так що, наростання буде, але не різко і нестабільно через тертя і дурнуваті рішення. Ой-ой, файне питаннячко, дуже глибоке. Чи змінить червень хід війни? Ну що ж, давай слухати, що карти нам повідають. Перша карта – паж жезлів. Так, ну дивися, паж – то завше початок, щось нове, але ще таке незріле, як дитина. Паж жезлів – то дія, вогонь, новини, ініціатива. Може означати, що на початку червня буде якась спроба змінити ситуацію, нова стратегія, новини з фронту, може навіть маленький прорив. Але це ще тільки проба пера, як то кажуть. Не факт, що воно все одразу зрушиться. Друга карта – повішений. Ой, а тут вже зовсім інша пісня. Повішений то карта зупинки, переосмислення, жертви. Вона каже: стій, подумай, чекай. Це означає, що щось таки загальмує процес. Може бути, що якісь важливі рішення зависнуть або плани не спрацюють так, як хотілося. Червень буде часом, коли треба буде потерпіти, нічого радикально не зміниться. Так, будуть рухи, але всередині тиша, затримка. Третя карта – шістка пентаклів. А оце вже цікаво, та карта ось про баланс, про допомогу і про віддачу. Комусь дають, а хтось просить. Тут може бути підтримка, Як матеріальна, так і військова, але воно все буде в обмеженій кількості. Типу, достатньо, щоб триматися, але не щоб прорвати фронт. Може ще вказувати на домовленості або якісь жести доброї волі, але знову ж не змінять вони кардинальну ситуацію. Ну, дивись, червень не принесе якогось різкого повороту у війні. Будуть нові ідеї, плани, може навіть якісь дії, але все то буде або на паузі, або в процесі переробки. Всередині місяця буде відчуття зависання. І тільки під кінець трохи прийде підтримка, але без прориву. Ніч не стане днем, але і гірше не стане. Все ще триматиметься на такому самому рівні. Ой, ну то давай зараз подивимось, що ж там карти скажуть про ті удари по авіації Росії, бо кожен день щось нове. А правда, як завжди, десь посередині. Перша карта – шістка жезлів, такс, а це вже добре. Це карта перемоги, публічного успіху, тріумфу. Очевидно, удари таки були результативні. Не просто по полях постріляли, а реально попали куди треба. Не кілька літаків чи гелікоптерів пішли на металобрухт. Народ це побачив, почув, є результати, він викликав хвилю, отак їм і треба. Друга карта – дев'ятка жезлів. Ой, а тут вже обережність. Це карта, коли після удару хтось стає на сторожі, обороняється, не хоче знову отримати по зубах. Значить, москалі тепер нервуються, щось там укріплюють, літаки перекидають, щоб не підставитись. Втрати є, і тепер вони будуть обережніші, то вже само по собі виграш для нас. Але вони ще тримаються, ще в них є ресурс. Третя карта – королева мечів. А оця пані розумна і холодна. Тут явно показано, що удари були не абияк, да, а по-розумному, з аналітикою. І ще, до речі, ця карта може вказувати на те, що правда про реальні втрати ще не вся вийшла. Буде розкриватись потроху. Ну, слухай, шкоди вони таки отримали. Є влучання, і то серйозне, не просто десь дим, а реально по-важливому. І в них тепер і нерви, і укріплення, бо розуміють, не жарт. Але все ще не кінець, це лише один етап. І ще не все ми ще знаємо, частина правди може десь за завісою.
Але загалом робота зроблена файно, з толком. Ну, добре, зараз подивимось, що ж то за того Орешника, і чи то справжня загроза, чи знов москалі грають у свої страшилки. Карти в мене такі: королева жезлів, вісімка мечів, четвірка жезлів. Досить цікава комбінація, зараз тобі все поясню, як є. Перша карта – королева жезлів. О, ця дама сильна, це про впевненість, контроль, харизму. Що мені то каже? Погрози не просто від балди, там є хтось, хто реально керує ситуацією і не просто так балакає. Вона не криклива баба, вона діячка. Значить, сама заява про удар має під собою певний підтекст. Хочуть навести страху, але й мають ресурси, щоб щось таки спробувати. Друга карта – вісімка мечів. А тут вже як в пастці. Вони обмежені. Є бажання, є понти, але руки зв'язані. Може, щось не дозволяє зробити той удар. Логістика, технічні проблеми чи просто страх відповіді. Карта показує, що вони самі собі викопали яму, наробили шуму, а тепер сидять і не знають, як з того вийти. Є загроза, але вона більше психологічна, ніж реальна. Третя карта – четвірка жезлів. А оце вже добре. Вона про стабільність, спокій, відчуття безпеки. Це означає, що якщо і буде якась спроба, то вона або провалиться, або не вдарить так, як лякають. Народ буде триматись купи, ситуація не вилетить з-під контролю. Так що для більшості українців все буде в межах контролю. Ну, що я тобі скажу? Загроза, вона десь є, але більше в головах, ніж у небі. Так, вони хочуть налякати та трохи понервувати, але не мають повної змоги реалізувати свої погрози. Якщо й буде удар, то він не змінить ситуацію, не буде там Армагеддону. Налякати хочуть, а самі не знають, чи зважаться. Ой, то питання вже геть цікаве. Чи будуть до кінця року серйозні удари вглиб Росії? Отаке вже не на жарт. Слухай уважно, бо карти глибокі й говорять багато. Перша карта – п'ятірка кубків. То карта втрат, жалю, розчарування. І що ж вона тут каже? А то, що удари будуть, і хтось там по той бік кордону буде дуже шкодувати, що не заховався раніше. Це не будуть символічні ляпаси, а отаке, що реально болить. Причому неочікувано не в ті місця, де звикли, а глибше. І будуть там і сльози, і паніка.
Друга карта – десятка жезлів. А тут видно, що ті удари будуть коштувати багато сил. Їх не буде кожен день, бо не так просто дістатись, бо важко. Бо то потребує зусиль, ресурсів, ризику. Але як вже бахнуть, то точно не впусту. Це буде тягар і для наших, і шок для москалів. Поступово тяжко, але впевнено, щось таки принесем їм подарунки туди, де не чекають. Третя карта – королева пентаклів. О, а це вже серйозна карта. Стабільність, стратегія, продуманість. Це означає, що удари будуть не спонтанні, а чітко сплановані. І ще ця карта дуже матеріальна. Тобто удари будуть по інфраструктурі, по логістиці, по гаманцю. Щось таке, що реально відчують в кишені і в побуті. Будуть думати, а чого світло нема, а чого завод не робить? До кінця року серйозні удари по глибинці Росії будуть. Вони не будуть часті, але будуть болючі, розумні і з серйозним ефектом. Їм ще доведеться поплакати, і не один раз. І вже не зможуть сказати «нас то не стосується». Стане їм трохи ближче те, що ми тут відчуваємо щодня. Тепер подивимось на таке делікатне. Яка ж буде відповідь на той удар по авіації москалів? Бо там щось вже типа кипить, але не ясно, чи то пар, чи то вже буря назріває. Такий собі мікс. І холод, і вогонь, і розрахунок. Ну, слухай. Перша карта – вісімка кубків. Цікаво, ця карта часто означає відхід, дистанціювання, навіть емоційне вигоряння. В контексті відповіді є шанс, що першу реакцію вони проковтнуть, зроблять вигляд, що нічого страшного, або ж тактика буде відступити, не гарячкувати. Не спіши думати, що вони здались, вони просто паузу беруть. Друга карта – король пентаклів, а цей пан про ресурси, про стабільність, про грошима все рішаєм, то вже видно, що відповідь буде не імпульсивна, а глибоко продумана, можливо, фінансово чи логістично зав'язана. Можуть інвестувати в ППО, в контрзаходи або готувати щось довготривале, наприклад, через шантаж, через третіх осіб, чи ще якось хитро. Це така собі тихий хижак, не гарчить, але кусає в спину. Третя карта – лицар жезлів. Опа, а отут вже щось рипнуло. Цей лицар – це дія, швидкий наступ, енергія. Значить, відповідь таки буде. І вона прийде несподівано, різко, і не там, де всі чекають. Може бути обстріл, може бути спроба психологічного тиску, або навіть провокація, щоб відвернути увагу. Але прийде вона трохи з запізненням, коли ми вже подумаємо, що все стихло.
Вони зараз трохи відступлять, десь прикинуться, що нічого такого, але насправді вже рахують гроші, обдумують хід, щось готують, не з гарячки, а з холодним носом. А потім бах! І вдарять. Швидко і точково, не факт, що по тій же темі, але відповідь таки буде. Просто не відразу, а хитро. Ой-ой, ну то вже таке глибоке питання, що аж серце щемить, чи буде результативним другий раунд перемовин. Бо ж хочеться вірити, що десь там на горизонті то світло, а не просто черговий обстріл. Перша карта – двійка пентаклів. Оця карта про балансування, щось типу туди-сюди, ще не знаю, ще вагаюсь. Видно, що ідеї про перемовини таки є. І з обох боків можуть розглядати це як опцію, але то ще все в стані гойдалки. Ніхто не хоче виглядати слабким, ніхто не хоче зробити перший крок. Тобто надія десь є, але дуже хитка, як на слизькому льоду. Друга карта – страшний суд. Ого, а це вже серйозна штука. Та карта про пробудження, зміну, відродження, шанс на новий початок, але після чогось великого. Тут може бути, що другий раунд перемовин стане можливим після якогось сильного потрясіння, то, наприклад, серйозної поразки або великої події, яка всіх змусить протверезіти. Це не буде по добрій волі, це буде з примусу, з глибини. Третя карта – трійка мечів. Ай-ай, це біль, зрада, розчарування. Карта каже, навіть якщо перемовини і почнуться, то вони будуть дуже болючі. Там не буде дружніх обіймів, там буде багато образ, недовіри, зранених душ. І найгірше, велика ймовірність, що ті перемовини нічого не принесуть одразу. Може бути, що тільки посіють ще більше тривоги. Надія є, але дуже слабка і хитка. Перемовини можуть відбутись, але не скоро і не по добрій волі, тільки після великого поштовху. І навіть тоді вони будуть важкими, з болем і скоріше для форми, ніж для справжнього миру. Все ще доведеться пройти крізь шипи, поки хтось дійсно захоче чути, а не диктувати. Ой-ой, серденько моє, то ти вже питаєш таке, що аж мороз по шкірі. Яка подія трапиться перед завершенням війни? Дуже тонке і глибоке питання. Перша карта – королева жезлів. О, ця пані файна. Вона впевнена, сильна лідерка. В контексті війни це жінка або жіночий образ, який стане символом або рушієм великої події. Це може бути сильна заява, крок чи дія з боку впливової жінки, як політик, дипломат або навіть волонтерка, яка зробить щось гучне. Або ж це про відродження духу, внутрішню силу України, яка почне трансформуватись у щось велике.
Сила зсередини готова діяти, вести, перемагати. Друга карта – дев'ятка пентаклів. О, тут дуже цікаво. Це карта достатку, незалежності, контролю над ситуацією. Значить, перед закінченням війни Україна доб'ється важливого стратегічного результату, можливо, військового чи економічного, що дасть їй можливість диктувати умови або принаймні стояти твердо на ногах. Може бути звільнення важливої території або підписання серйозних безпекових гарантій. Станемо впевненими, самодостатніми. Третя карта – колесо фортуни. А ось тут вже взагалі карма включається. Це карта долі, великого повороту, щось, що змінює хід подій назавжди. Тобто перед завершенням війни трапиться щось несподіване, можливо, навіть неочікуване, як для нас, так і для світу. Може бути внутрішній переворот у Росії, злам їхньої системи, або ж раптова зміна зовнішніх обставин, наприклад, дії третіх країн або глобальна криза. Це те, що переверне гру. Перед завершенням війни буде сильний прорив з нашого боку, особливо через лідерство або натхнення. Потім прийде стан впевненості, стабільності, наче все своє тримаємось твердо. І тоді бах, фортуна крутане колесо, і подія, яку ми не могли передбачити, внесе останній пазл. То може бути шанс, і ми його використаємо. Ну от, мої хороші, на сьогодні карти сказали своє. Най вас береже небо, най серце ваше буде спокійне, а думки ясні. Пам'ятайте, сила не в тому, хто не боїться, а в тому, хто йде вперед попри страх. Хай у кожній хаті буде тепло, мир і надія. До нової зустрічі!